Так, задача п'ять. Дано три дійсні числа. Вивести на екран ті з них, які належать інтервалу одна ціла шість десятих три цілих вісім десятих та, по суті, ці дві задачі ми зробимо в одній, ну, вона розділена на дві половинки. Ми одночасно будемо перевіряти і один інтервал, і другий. Якщо число буде задовольняти умові, то ми його будемо повідомлення на екран про це виводити. Так. Значить, закриваємо цей проект попередній. Створюємо новий. Так, є, є. Задаємо. Так, це прибираємо. Так, тепер запишемо умову задачі. Так. Так, дано три дійсні числа. Дано. Дано три дійсні числа. Вивести на екран ті з них один, які належать інтервалу одна ціла шість десятих, три цілих вісім десятих. <clears throat> Ой.
Так, є. Далі, далі другий інтервал два, які належать е, інтервалу нуль цілих сім десятих, п'ять цілих одна десята. Так, все. І тепер отримуємо від користувача вхідні дані для роботи з задачі. Введіть три дійсні числа. Так, є. Е, дійсні. ен один, ен два, ен три. Так. Перше число дорівнює ен один. Так. Друге, третє. ен два, ен три. А тепер робимо з вами, по суті, перевірку вхі-, входження числа в перший інтервал. Якщо воно входить, ми виводимо результат. Значить, у нас форма буде така: якщо, якщо умова, то виводимо результат. Там число, число, е, якесь число там, там n входить, входить в діапазон і беремо перший діапазон. Так, а для другої умови те саме, все тільки інший діапазон. Так.
О, є. Так, от такий шаблон. І тепер е, перевіряємо входження числа в перший діапазон. Якщо в мене число ен один є більшим або рівним одній цілій шести десятих та одночасно при цьому ен один є меншим за е, три цілих вісім десятих, значить воно входить в діапазон оцей. Значить, ми пишемо тут ен один. І тут робимо все те саме, тільки з одною відмінністю. Тут пишемо, міняємо діапазони нуль цілих сім десятих, а тут п'ять цілих одна десята. Цілих одна десята. Так, і тут все. Це у мене буде для першого числа. Тепер міняємо дані для всіх трьох чисел. Оп. Оп. Так, значить, тут беремо два, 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 тут беремо два. Тут беремо три, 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 три. Так, а ну, спробуємо зараз відкомпілювати проект. Є, відкомпілювався. Запускаємо на виконання і дивимося. Дано три дійсні числа. Вивести на екран ті, які належать інтервалу. Ну, дивимося, тут один інтервал обмежений від, по суті, одної цілої шести десятих до трьох цілих восьми десятих. Якщо глянути, то перший інтервал повністю входить в другий. І, наприклад, не факт, що те число, яке входить в другий інтервал, буде попадати в перший інтервал. Давайте з вами, е, у нас три числа, розглянемо три ситуації, коли число зовні, зовсім не належить ніякому інтервалу, наприклад, там шість цілих три десятих. Далі, коли число входить в другий інтервал, але не входить у е, перший, наприклад, нуль цілих дев'ять десятих. І давайте, якщо число входить до двох інтервалів, це в нас буде, наприклад, дві цілих чотири десятих. По суті, перше число повинно не відображатися в обох випадках, друге число тільки в одному випадку, і третє число в обох випадках. Дивимося.
Перше число у нас те, що шість і три не відображається взагалі. Число нуль цілих дев'ять десятих відображається в одному випадку. І число дві цілих чотири відображається в обох випадках. Тобто програма у нас, по суті, працює правильно. Що у нас тут якось зсув був? Десь, десь був зсув. Ну, ладно, число. Програма наче правильно працює, то проблем немає. Так, все.